Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Російські війська просунулися на захід від Авдіївки на Донеччині та навіть захопили кілька населених пунктів у цьому районі. Про це йдеться у свіжому звіті Інститутів вивчення війни. Яка зараз оперативна обстановка на Авдіївському напрямку?
Е, стабільно важка, можна характеризувати. Стабільно важка. Ворог тисне, ворог постійно намагається е, проводити штурмові дії, е, постійні е, обстріли позицій, і не тільки позиції, а й місцеве населення, там цивільні об'єкти. Тільки за добу, минулу добу на позиції наших підрозділів, нашої бригади було десять штурмових дій. Ну, два дні, правда, вже йдуть без, без техніки, тому що попередні дні було багато, там навіть до вісьми-десяти одиниць тяжелої бронетехніки було, але практично вся техніка знищується в першу чергу, тому, ну, тому зараз йдуть більш піхотами. Хочу сказати, що е, ззаді, за тими, хто штурмує, наступає на наші, робить спроби наступу, е, стоять так звані заградительні отряди їх. О, і ми це е, чуємо, бачимо, от, і полонені про це теж розповідають. Тому, ну, ситуація зараз, скажімо так, більш-менш стабілізувалася в плані того, що ми все-таки отой е, шквал е, їхнього наступу після е, окупації Авдіївки, е, пил цей збили трохи. І тому, е, ну, от така ситуація на зараз.
От, а командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврії Олександр Тарнавський зазначає, що на Авдіївському напрямку противник збільшує інтенсивність артилерійських обстрілів, має значну перевагу в боєприпасах, нарощує чисельність штурмових груп аж до батальйону тактичної групи і кидає в дію нові резерви. А яку тактику застосовує ворог і чи змінилася вона зараз в порівнянні з попередніми?
Ворог постійно е, намагається, скажімо так, е, е, знаходити слабкі місця, робить спроби на, на, знайти слабкі місця в обороні. О, і те, таким методом е, проб, проб вони кидають туди там групи. Ну, да, іноді доходить, даже, скажімо, одна група може там е, нараховувати там тридцять чоловік, да? А в цілому по фронту це більше, ну, дійсно доходить до, до, до цілого батальйону. От, якщо раніше, коли у них концентрація була на саму Авдіївку, то це було там п'ять-шість чоловік, штурмова група, то зараз вже десятками йдуть.
А, відчу... а чи відчуваєте ви оце збільшення ресурсів, в тому числі і техніки, і наскільки це впливає на хід е, війни?
Ми відчуваємо і відчували, тобто у нас е, безпосередньо на наших позиціях не було такого дня і ночі, щоб нас не обстрілювали з всього, що може. Все, що летить, все, що е, роблять ті самі дрони е, камікадзе, ті самі скиди, скиди з дронів, вони, ну, практично там десятками, да, кожний день і ніч. Оце сьогодні от. І плюс у них, да, у них, видно, получили там під своє підкріплення в виді боєприпасів артилерійських, і також постійно, постійно наводять удари по нашим позиціям, намагаються десь влучити і так далі.